Привіт, друзі! Я приїхала зняти для вас апартаменти в цьому будинку. Знаходиться в Research Triangle Park. Хто знає, той знає. Це RTP Area. Тут всі фірми знаходяться, дуже багато айтішних фірм, pharmaceutical. Тобто це така area, де дуже швидко вам буде добратися до офісу. І тут дуже близько до цих апартаментів будується RTP Downtown. І він буде готовий десь через рік. Тобто я думаю, що ціна в цих апартаментів зросте, як він відкриється. Ну, давайте дивитися. Ось такий комплекс, апартамент-комплекс. Багато з вас знає ці комплекси з того, як ви орендували якісь апартаменти. Це дуже схожий комплекс, але тут вони продаються. Ціну та всі розміри напишу вам на екрані. Ось тут таке лобі. Перша двері, ви заходите, вона не закрита. Ось так вона виглядає. Ось тут така штука. Тут посилки йдуть. Ось так. І ось тут є код від першої двері. Код, ввели код. І ось таке далі лобі. Ось таке. Take one. О, дивіться, хтось конфетки поклав і написав: візьміть одну і Happy Halloween для Хеллоуіну. Ось так виглядає під'їзд. Ось. І це ліфт. Нам потрібно взяти третій поверх, поїхати. Тож зараз подивимось. Ось такий під'їзд, коврове покриття тут. Я в цьому комплексі перший раз. Доволі просторий ліфт. Йдемо, відкриваємо ось апартаменти. Буду дивитися з вами, тому що я в них не була, тож не знаю. Так, цей замок. Ага, тут два замка.
Ось, відкрила. Окей. І ось тут такий відразу коридорчик є. Дивіться. Підлога, я не знаю, що це. Схоже на дерев'яну. Так, дерев'яна підлога. Тут відразу така шафа. Ось така шафа. Так, це йде на півванну, туалет для гостей. Угу, біля входу нормально. Тут що тут? Мабуть, laundry. Зараз подивимось. Ні, тут це водонагрівач. Я так думаю, це вода. Схоже на водонагрівач. Так, гаряча вода і обігрів та кондиціонування. Ось так це виглядає. Це в апартаментах, воно приватне для цих апартаментів. Тобто в кожних апартаментів свої системи. Далі двері дивимось. Ага, ось тут пралка та сушилка. Дуже компактно. І воно відразу тут в коридорчику в цьому, бачите, цей коридорчик такий. І ось тут, я думаю, що відразу це маленька така перша спальня. Віконце велике, кімната не дуже велика. Ось така. Але можна влаштувати тут ліжко не дуже велике. Я думаю, queen size ви не зможете тут поставити, але або зробити це кабінетом. Якщо кабінет, то це добре, достатньо місця. Але ось для queen size, може, якщо односпальна кровать або такий розкладний диванчик, то можна поставити, буде достатньо. І ось тут дивимось на ось цю кімнату. Ага, це коридор у нас, це ліхтарики сюди.
Дивіться, тут об'єднаний простір. Ось тут вітальня, я так розумію. Простір для вітальні, під телевізор вихід є. І ось така кухня, гранітна поверхня. Тут під столову зону, бачите, люстра така низька, тобто тут можна такий круглий столик поставити і стільчики. Є жалюзі на вікнах, жалюзі передаються з будинком зазвичай. Посудомийка, ось така мийка подвійна. Тут такі шкафчики. Я ось хочу подивитися, чи є тут... Так, є подрібнювач. Не бачу, де він умикається. Зазвичай вмикач десь повинен бути поруч, або десь на стіні, я не знаю. Але є подрібнювач, що дуже класно. І тут ось бачите, як воно так такою стієчкою зроблено. А ну-ка, давайте подивимось. Так, тут такі можна, це не барні стільчики, але такі під столешню є спеціальні стільчики, і можна їх поставити тут. Ось холодильник. Я так розумію, що він передається. Так, він вимитий. Ось електрична плита і мікрохвильовка з витяжкою. Це дуже стандартно. Ось така кухонька. Ви знаєте, вона не дуже велика, але я б сказала, що вона зручна. Що вона зручненька. І тут така маленька пентрі є, дивіться, навіть в апартаментах є такі кладовочки маленькі. Ось віконце додає світла тут. А ну-ка, як? Ага, ось це. Це ця штука вмикається ось тут на стіні. Так, добре. І ось ще одна спальня. Ну-ка, ага, ось тут light. Це світло вмикається тут, і ось таке ще додаткове світло на кухні.
Ну, прям гарненько. І ось тут, дивіться, така є спальня. О, яка люстрочка миленька. Дивіться, яка вона мила. <laughs> О, велике віконце. Досить гарно. І що це вони тут зробили? Таке враження, що це плитка. Так, це плитка. Я такого ще не бачила. Ось цю стіну оздобили плиткою, але вона така матова, і тут трошки отаких скляних деталей. Ось, бачите, як воно тут до віконця. Ось так, щоб вам показати. І ось така люстрочка. Цікавенька, гарненька. Мила дуже. Віконце велике, вікно прям класне. Ось. Ну і тут ванна кімната вже для господарів. Це йде зі спальні. Угу. Ось така. Прям з ванною йде. І душ прикріплений. Тут, мабуть, для оцих, да. Там шафка для білизни. Тут просто підпора, то я не хочу це. Відкрита двері, то ось так це виглядає. Велике дзеркало. Ось такий декор зі скляної плитки там за дзеркалом. Поверхня така, як пластикова, вроді якийсь матеріал, я не знаю точно, як він називається, але це не кварц. Це схоже, як пластикова така лита поверхня з раковиною. І багато шафок. Так, я тут виключаюся. Ось дивіться ще раз цю ерію. Ось така вітальня. І ось тут є балкон. Що добре, що тут є балкон.
Дивіться, такий просторий балкон є. Ось такий вентилятор на стелі. Вигляд сюди. От. Ще раз вам покажу кухню. Тобто ось такі невеличкі апартаменти. Розташування дуже гарне. Планіровка також непогана. Все зручно. Але мені здається, все ж таки цю кімнату краще використовувати як кабінет. Тобто, якщо вас влаштовує одна спальня і ось така ще кімната, щоб була, то такий варіант підійде. А якщо вам потрібно дві спальні, то просто буде незручно використовувати цю як спальню, і щоб люди з цієї спальні ходили, користувалися вашою ванною кімнатою, тому що тут тільки туалет є, бачите? Тобто це більш як гостьовий варіант ось цього. Ну, або якщо хтось залишиться тільки на ніч, то чому ні? Але, ну, мені здається, це незручно для постійного проживання, так якщо діти, ну, якщо дуже маленькі, то я думаю, що нормально. Але якщо великі діти, дорослі, то не зовсім буде зручно, мені так здається. Тож, друзі, ми подивилися ці апартаменти. Пишіть, як вам взагалі співвідношення прайсу до такого розміру. Але локація класна. І це рахується для нашої місцевості, це рахується бюджетний варіант, тому що вони недорогі, ці апартаменти. Ось то Сподіваюсь, що вам сподобалось. Друзі, тож, якщо вам подобаються такі апартаменти і ви не хочете сплачувати орендну плату, якщо у вас буде приблизно 20%, я б рекомендувала 20%, тому що 10% там є додаткові розходи, витрати. І якщо у вас буде 20% на down payment, на перший внесок, то тоді у вас буде оплата щомісячна приблизно така сама, як ви сплачуєте за орендовані апартаменти. Тож думайте, рахуйте. Якщо вам потрібна людина, яка проконсультує вас з приводу mortgage, пишіть мені, я вам дам всі контакти. Mortgage, вони вам можуть прорахувати все згідно вашої зарплати, з вашого дохіду і з down payment, який ви можете собі дозволити, який ви можете вкласти. Тож, якщо вам цікаво, якщо вам сподобалось це відео, якщо ви хочете більше оглядів в Північній Кароліні, підписуйтесь на мій канал Ірина з Північної Кароліни, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, а я буду рада знімати для вас нові будинки, нові локації в різних місцях, в різних neighborhood ах Ролі та RTP Area. До нових зустрічей! Па-па!